Всім привіт! І так, ви розізлились та вирішили провести воду в дім самі або зробити розводку води в домі. Тоді у нас одинакові забаганки. Для тих, хто робитиме це вперше, як і я, самий відповідний матеріал – це труби та фітінги з поліпропілену. Не переплутати з полівінілхлориду – це зовсім різні речі. Їх легко обробляти, з'єднувати самому, не потрібно зварювання та газорізка. Для холодної води використовують вироби з маркуванням П Н десять або П Н шістнадцять, а для гарячої більш підходять марки П Н двадцять і П Н двадцять п'ять. На початку потрібно придбати паяльник для спаювання елементів з поліпропілену. В мене такий вибір. Простий, порівняно недорогий варіант. В нього чотири види тефлонових насадок. Встановлюємо насадки під труби діаметром двадцять міліметрів. Я правша, тому під праву руку йде насадка для прогріву елементів, під ліву для прогріву труби. Це зв'язано з цим, що для корекції елементів при спаюванні у нас всього п'ять-шість секунд. При виконанні пайки вам потрібний помічник для того, щоб тримати паяльник. Повірте, самому робити це дуже незручно. Насадки закріпили. Встановлюємо терморегулятор на двісті шістдесят градусів. Якщо червоний індикатор потух, наш прилад готовий до роботи. Перед тим, як приступити до пайки, складаємо схему нашої розводки. Вирізали заготовки, для наглядності розложили ще раз для перевірки. По інструкції всі місця спаювання необхідно знежирити. Я їх просто протираю матеріалом та працюю в рукавицях. Труби перерізаю ножівкою по металу, зачищаю ножем. Необхідно врахувати, що при пайці труби заходять в елементи на чотирнадцять міліметрів. Так як в мене немає досвіду, я роблю помітки на трубах, щоб бачити, наскільки їх вставляти при з'єднанні. Це важливо, бо якщо ви вставите більше, то напливом поліпропілену можете зменшити отвір труби. В гіршому випадку просто його перекрити.
На момент покупки, серпень двадцять четвертого року, ціна паяльника була тисяча триста п'ятдесят гривень. Декілька прикладів спаювання. п'ять-шість секунд нагріваємо та п'ять-шість секунд на з'єднання для корекції. Постарайтесь при нагріванні та спаюванні не перекошувати деталі. Найкраще з'єднання всіх елементів проводити окремо в доступному місці, а потім вже готовий вузол спаяти до вхідної труби. Всім бажаю добра, працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу.